Мир усім, нехай Господь підкріпить вас там, де ви є. Сьогодні є таке питання у людей, чи потрібна взагалі церква, чи можна обійтися просто напряму з Богом. Я вірю в нього і достатньо. Нам треба знати, що від початку, коли Господь створив людину, люди були напряму з ним. Коли спілкувалися Адам і Єва, але коли Господь прийшов сюди на землю, він помер за свою церкву, за своїх учнів. Це не була будівля, це були люди. І без людей Божих, в яких живе Господь Бог, я врятуватися не можу. Адже в них є Святий Дух і в них є відкровення, яке допомагає розуміти, що тут написано. Нам треба завжди звертатися до Біблії, дивитися на те, що говорять очевидці, тобто ті люди, які перебували з Богом, і вони самі чули те, що він говорить, і це учення Божє вони передали нам в своїй Біблії. І пишеться про те, що не можна врятуватися без церкви, без людей Божих. Але не ходити аби кудись і слухати аби когось. Ну, він говорить про Бога, і достатньо. Ну, типа, от говорить про Бога, віра в Бога, і все, я буду його слухати. Ні, так ми не врятуємось. Нам треба слухати тих людей, у яких є результат в житті. Тобто, якщо вони від Бога, то у них є сили іти і забирати душі у диявола. Коли Господь ізлічив людину, то фарисеї і садукеї йому казали, та він силою бісівського князя виганяє бісів. І Господь звертається до них та говорить. І, знаючи їхні думки, сказав їм: кожне царство, що розділиться само в собі, запустіє, і кожне місце або дім, що розділяться самі в собі, не встоїть. А коли сатана виганяє сатану, сам у собі розділиться, як же встоїть його царство? Якщо ці люди, священники, і у них є сила наступати на ворога, на сатану, вони забирають душі людей в Царство Боже, життя цих людей вже змінюється. А люди кажуть, та, вони якісь сектанти, та що їх слухать, якісь там, коротше, сепаратісти і ще хтось, не будемо їх слухати. То як людина, яка в неї черті сидять, може забрати другу людину для Бога? Господь каже, не може. Якщо сатана проти сатани враждує, вже давно би це царство його розділилось. А якщо людина може забрати душу, то тоді являється, що вона більша за цю сатану, воно в ній тоді Дух Божий. І Господь усе каже, або як може хтось увійти у дім сильнішого та пограбувати його майно, коли раніше не зв'яже сильнішого, і лише тоді його дім пограбує. Тобто мені потрібно бути сильнішою за чорта, щоб забрати душу у нього і повернути назад до Бога. Якщо священики в вашій церкві спасають душі, то ці священики від Бога. А якщо церква не виростає, а якщо не рятуються люди, а якщо самі священики знаходяться в такій позиції, що їх самих потрібно рятувати, який дух всередині них тоді знаходиться? Тоді там сатана. І люди часто думають, що я зайняв нейтральну позицію. Я не з тими, я не з тими, я не з Богом, я не без Бога. Але тут далі він продовжує, це наступний вірш. Сам Господь каже, хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не збирає, той розкидає.
Немає ніякої нейтральної сторони, немає ніякої такої полоси, де ми можемо просто відстоятись. Сам Бог каже, якщо ти зі мною не будуєш церкву, якщо внутрі тебе немає мого духа, який дозволить тобі йти і забирати душі у сатани, не будь в заблужденні, ти знаходишся під дурманом сатани. Треба бистро біжати в живу церкву, каятися і вивчати Слово Боже, адже на Слово приходить справжній дух, який і дає сили своє життя змінити та допомогти іншим, хто для тебе дорогий. Амінь.